Влада України готова до введення військового стану. Все залежатиме від результатів переговорів у Мінську. Таку заяву зробив Петро Порошенко на розширеному засіданні уряду в Києві. Виступ президента чула Ольга Скотнікова. Вона на прямому зв'язку зі студією із клубу Кабміну. Олю, яку інформацію маєш на цю хвилину?
Спільне засідання президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради з губернатором розпочалось на сорок хвилин пізніше, ніж було анонсовано. Президент пояснив, чому. Спілкувалися з представниками Є С, аби узгодити позиції напередодні саміту у Мінську. І вони єдині. Ключова вимога України – безумовне виведення військ і припинення вогню. Президент України сказав, що в шостій п'ятнадцять ранку повернувся з Краматорська, де особисто бачив і відвідував будинки, які буквально прошиті ракетами систем залпового вогню, які, до речі, заборонені Женевськими конвенціями.
Консолідованість. Що нас кинули. Краматорськ є абсолютно мирним до активних військових дій або
Ці сорок один будинок пошкоджено, шістнадцять людей загинуло, одинадцять людей в тяжкому стані знаходяться в лікарнях, серед них п'ятеро дітей. Він також бачив нерозірвані ракети, які стирчать з землі, жіночу сумочку, це загинула мама, і дитячу іграшку. Трирічну дитину цієї жінки загиблої всю ніч рятували в одній з лікарень Краматорська. Дитині ампутували кінцівку. Президент України заявив, що Україна зробила все задля миру і готова до будь-якого варіанту. Пряма мова.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України. І я ні в якому разі не буду затримуватися з цим рішенням, якщо безвідповідальні дії агресора приведуть до серйозної подальшої ескалації конфлікту.
Президент України також заявив, що мобілізація і захист батьківщини будуть головним критерієм роботи до всіх губернаторів. Він також нагадав про намагання зірвати мобілізацію і сказав, що це запущена інформаційна кампанія проти України діє вже два тижні. дев'ятнадцятьма такими найбільш запеклими її розробниками зараз займається Ес Бе У і продовжує займатися далі. Він також наголосив, що базовою реформою, яку має проводити Україна, буде децентралізація. І наголосив, що не треба її плутати з федералізацією. Зерна федералізації не приживуться на українському ґрунті, вони заносяться до нас з Росії. А також президент сказав, що децентралізація не торкнеться ключових питань, таких як оборона, не буде ніяких місцевих поліцій, міліцій і оборонних загонів.
Служба безпеки також буде централізована, оборона територіальної цілісності, і українська мова лишається єдиною державною мовою, бо за це виступає вісімдесят відсотків населення. І також президента підтримав прем'єр-міністр щодо планів мобілізації і проведення реформ. Він заявив про те, що Україна однією рукою буквально відстрілюється, обороняється і намагається в той же час проводити реформи. І в цей час є навіть нові чиновники, які працюють рік або менше навіть року, але працюють по-старому. Нагадав про ті хабарі, які беруть чиновники на різних рівнях, і сказав, що всі перевірки малого і середнього бізнесу є незаконними. Пряма мова.
Я прошу керівників обласних державних адміністрацій взяти це питання під контроль, а підприємців прошу одне – в шию їх женіть. По закону перевірки заборонені протягом для малого бізнесу двох років, для всіх суб'єктів підприємницької діяльності до першої половини поточного року. Вони не приходять покращити економіку країни, вони за хабарем приходять. Женіть їх в шию.
Прем'єр-міністр України також повідомив про те, що переговори з Міжнародним валютним фондом можуть завершитись найближчі сорок вісім годин. У мене все на цю хвилину.
Дякую. Це була Ольга Скотникова із клубу Кабміну. Розказала, які питання розглядали урядовці та президент України.